В общем, поки я дійшла до фактичної роботи, да, до комп'ютера, в принципі, вже час дня. Но в том-то і преимущество мережевого бізнесу – це те, що сам плануєш свій день, те, що ти робиш, коли ти робиш, і є можливість приділяти увагу всім своїй сім'ї. Зараз Тьомі готую обід і після цього вже йду до дівчат на планьорку. От. Так що ось так от. Якщо ви думаєте, просто дуже часто мені пишуть, що мені нема коли, у мене дитина, мені нема коли, то ви дуже сильно помиляєтеся. Коли після декрету ви виходите на роботу, ви працюєте по 8 годин і дитину бачите свою вранці, ввечері. А ввечері ви приходите додому, що ви робите? Ви миєте посуд, ви прибираєте, ви готуєте на завтра, що вдіть дитині, що вдягнути собі, обід чоловіку на завтра, можливо, собі готуєте. Тобто ви трішки побули з дитиною, трішки побули з чоловіком і знову займаєтесь якимись справами, просто ви знаходитесь, можливо, в одному пространстві. Тому помилково думати, що щоб будувати свій бізнес в мережевому бізнесі, для цього треба все відвинути, відвинути свої інтереси, своїх дітей, своїх чоловіків і займатися тільки бізнесом. Це помилкове мислення. Навпаки, будуєте бізнес в мережевому з компанією Oriflame, ви приділяти можете увагу набагато більше своїй сім'ї і своїм дітям, чим працюючи на найомній роботі. Ось так. Зараз приготую Тьомки обід. Хочу з'їсти желе. Вам це донесла, розказала. І ще якусь хотіла думку сказати. Забула. Ну, але я згадаю і я скажу. Я згадала. Навпаки, у нас є можливість, коли ми працюємо ось так удома, будуємо свій бізнес, у нас є можливість завжди бути рядом з дитиною, дати їй саме свіженьке, саме вкусненьке і удовлетворять потребності його, коли йому хочеться підійти, щоб його пообнімали, приділили йому увагу, що якщо у вас є або в мене є потреба підійти до дитини і приділити йому увагу. Ну і так само стосовно чоловіка. Тобто все можливо, якщо розумієш, що тобі дасть мережевий бізнес. Це дві дороги. Одна дорога – робота по найму і пенсія, і до чого ми прийшли, а друга дорога – це жити те життя, яке ти хочеш, і прийти до пасивного доходу. Ось так от. <laughs> Так, ну добре.